Вітаю всіх на моєму каналі Партнерських новин. Хотів би сьогодні поговорити про призначення Кирила Буданова керівником Офісу Президента. Тут є декілька цікавих аспектів. Почну з чисто формального питання. Питання повноважень керівника Офісу Президента. На це, в принципі, мало хто звертає увагу, але тут є багато відповідей на ті питання, на які ми сьогодні з вами тут будемо їх шукати. Без будь-якої конспірології та гадання на кавовій гущі навіть. З формальної точки зору це чисто така адміністративна посада. Просто дивимося на закон. Що він нам каже? Указом президента про положення про ОфісПрезидента України було затверджено відповідне положення, де чітко визначений функціонал Офісу і його керівника. Формально повноваження керівника Офісу вони доволі технічні, якщо подивитися на текст самого положення, затвердженого згаданим указом. Що ми тут побачимо? Тут і керівництво роботою Офісу, подача на підпис президентові документів, пропозиції про призначення на посаду до складу Офісу, координація діяльності структурних підрозділів, контроль за виконанням указів та розпоряджень президента, організація порядку відвідування громадянами та охорони приміщень Офісу, вживання заходів з охорони державної таємниці. Ось такий перелік основних функціональних обов'язків керівника Офісу. Сам указ, він від 2019 року, а положення, власне, підписане першим керівником Офісу президента Андрієм Богданом. Формально, як ми бачимо, тут про велику політику мови зовсім не йде. Частково мова йде про опосередковану можливість впливу на президента та його певні рішення, через наявність постійного прямого доступу до нього. Чи буде таке бажання і внутрішній потенціал у Буданова? Тут виникає багато питань. Тепер, якщо говорити конкретно про посаду і про людину. Не завжди, коли людину на посаду призначають, вона буде все робити так, як це робив попередник, який цю посаду, в принципі, під себе і створював. Тобто раніше була така ситуація. Спочатку була людина, тоді була посада. Зараз навпаки, посада вже існує, а людину сюди призначили. Тобто рамки та повноваження вони вже визначені на цій посаді. Маневру великого у Буданова навряд чи буде. Залишається питання про те, де зараз перебуває Андрій Єрмак. Що він робить? Чи зберігається його вплив на всі процеси, в тому числі і в Офісі президента? На ці питання чітких відповідей поки що немає. Але вони можуть внести значну корективу в подальшу роботу Буданова на цій посаді. Також існує ще два поняття, пов'язані між собою. Це ОфісПрезидента та президентська команда. Тут є певні відмінності. Команда президентська, вона існує і працює давно вже. Єрмак був її керівником, керівником цієї команди, окрім того, що він був керівником ще й Офісу. Буданов навряд чи буде таким керівником. А членом президентської команди він вже є, і досить активним членом.
Офіс знаходиться майже місяць без керівника вже. Великих змін не відчутно. Не змінилася і поведінка самого президента, власне. Він же звик працювати в нових умовах. Як кажуть, корабель пливе далі чи караван йде. Команда просто працює. І це команда президентська. Офіс – це її формальне оформлення, можна так сказати. Тепер про еквівалент радника з питань нацбезпеки, про який часто люблять згадувати та приписувати цей функціонал керівнику Офісу президента. Можливо, Буданов неформально ним і буде. Але у складі Офісу такі радники вже існують. І саме поняття цього радника з питань нацбезпеки у рамках переговорного формату – це, в принципі, американська альтернатива чи еквівалент їхнім посадовим особам, які залучаються до перемовин. Але це не стосується напряму посади керівника Офісу президента. Тепер про перемови. Я думаю, що навряд чи президент делегує Буданову свою частину в переговорному процесі. Буданова тут була своя ніша, і ця ніша специфічна. Чи вона йому залишиться, ця ніша, ну буде видно. Але допомога у переговорному процесі у новому статусі від Буданова, мабуть, точно буде. Тут і його зв'язки, і досвід, ну і контакти напрацьовані, вони будуть відігравати важливу і велику роль. Тепер до одного з ключових аспектів. Це можливі вибори. В принципі, опцій тут небагато. Це або нейтралізація конкурента, або, як варіант, керівник виборчого штабу. Буданов він навряд чи є наступником президента. Він важливий гравець у президентській команді, скоріше за все. Роль керівника майбутнього штабу вона доволі реалістична опція для Буданова. Тим більше, що для цього, в принципі, посада керівника офісу якраз і підходить. І попередники таку роль тут і відігравали. Для них, в принципі, офіс і створювався фактично. Буданов він доволі публічна особа. Він звик до публічності. Він нею, можна сказати, насолоджується і живе. Що буде зараз, побачимо. У якому ракурсі така публічність буде, та чи буде вона взагалі. Тепер про вплив на головне управління розвідки, на його результативність і, в принципі, на дію інших розвідувальних спеціальних служб нашої держави. Вплив Буданова на ГУР він фактично залишиться, поки команда Буданова там до кінця не поміняється. Але робочі стосунки з новим очільником ГУР, генералом Іващенко, скоріше за все підтримуватимуться. Вони, мабуть, не зовсім сторонні люди, якщо можна так сказати. Посада керівника офісу, вона дасть можливість бути залученим до координації роботи всіх спецслужб, їх реформування і підвищення ефективності, з урахуванням, в першу чергу, власного досвіду Буданова, як ефективного керівника розвідувального управління. Тут плюс дійсно є. Нові призначення мають сприяти також зменшенню так званого симбіозу між службою зовнішньої розвідки та головним управлінням розвідки, який доволі закріпився та розвинувся за часів його керівництва.
в головному управлінні, в тому числі й перебування на посаді голови служби зовнішньої розвідки генерала Іващенка. Тепер такий симбіоз може порушитися. Це буде корисно для обох спецслужб з урахуванням їх нового керівництва, яке, в принципі, не має явно тісного споріднення, по крайній мірі на перший погляд. Це відновить конкуренцію замість поглинання. Конкуренція між спецслужбами – це каталізатор їх розвитку та верифікації інформаційних потоків, перш за все. Якщо конкуренція знову не буде, це буде великий мінус. Загалом будемо дивитися на результати. Час, як кажуть, покаже. Індикатором буде також сама публічність Буданова. Чи це буде чисто керівництво офісом, чи робота в президентській команді на перспективу можливих виборів, під які все, в принципі, і заточується. Дякую за увагу. До нових з вами зустрічей на моєму каналі.